Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медведська, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. І ви дивитеся прогноз гороскоп на липень дві тисячі двадцять четвертого року для козерогів. І перші ж п'ять днів липня приготують для нас з вами гармонійний, приємний аспект між Венерою та Сатурном. І цей аспект зачіпатиме ваш третій та сьомий доми гороскопу, завдяки чому це буде просто ідеальний час для того, щоб спокійно і гармонійно обговорити і вирішити якісь питання в вашій парі з вашим партнером. До речі, це можуть бути питання не лише з вашим партнером по особистому життю, але й з партнером по бізнесу, по веденню проекту і так далі. Також це прекрасний час для того, щоб вести якісь душевні розмови і також налагоджувати стосунки із вашим партнером. другого липня Меркурій, планета транспорту, поїздок, руху, а також навчання і комунікації, це Меркурій, переходить в знак Лева, тобто ваш восьмий дім гороскопу. І з цього часу і майже до самого кінця липня ви будете вирішувати питання, пов'язані із темою фінансів. Це можуть бути як думки про гроші, про те, як правильно ними розпорядитися, як правильно використовувати ваш е, сімейний бюджет, бюджет вашої пари, а також ваші безпосередні дії, спрямовані на те, щоб, наприклад, подати документи, щоб оформити виплати соціального, наприклад, характеру, або ж ви можете вирішувати питання, чи вести переговори стосовно аліментів або отримання спадщини, чи щодо інвестицій. Також ви можете отримувати, здобувати інформацію стосовно податків, а також виплат, а також оформлення, наприклад, страхового полісу. До речі, третього липня Меркурій стане в опозицію, напружений аспект до Плутона, тим самим зачіпаючи ваш другий і восьмий доми гороскопу, це вісь фінансів. І через це величезна вірогідність того, що підніметься на поверхню питання стосовно фінансів, і воно буде неприємного характеру. Можливо, стосуватиметься сплати якогось штрафу чи виплати боргів, або ж загалом це може бути напружена розмова між вами і вашим партнером стосовно того, як правильніше вам розпоряджатися сумісним бюджетом. В цей час краще не робіть якісь великі і важливі для вас покупки. З п'ятого по восьме липня відбуватиметься гармонійний аспект між Мар-, між Марсом та Сатурном, і при цьому будуть задіяні ваш п'ятий та восьмий доми гороскопу. І при цьому будуть задіяні ваш третій та п'ятий доми гороскопу, через що ви можете займатися вирішенням питань стосовно ваших дітей. Скоріш за все, це буде пов'язано із навчанням ваших дітей, або ж ваші дорослі діти можуть потребувати вашої якоїсь поради чи підтримки. Також в цей період можуть бути якісь приємні зустрічі чи запрошення на якісь святкування, наприклад, чи світські заходи. А якщо ви хотіли зважитися на якусь дію, на досягнення а, якоїсь цілі, і при цьому у вас вже зараз буде готовий детально розроблений план, то це буде просто прекрасний час для того, щоб здійснити перші кроки в напрямку досягнення цієї мети. п'ятого липня на небі зійде молодик в знакові Рака, і це ваш сьомий дім гороскопу. А молодий місяць – це завжди щось новеньке, нові віяння, нові ідеї, старт чогось нового. І потрапивши в сектор стосунків і партнерства, а молодий місяць принесе вам якісь зміни і, можливо, виведення ваших стосунків на новий етап. Можливо, хтось із вас прийме рішення одружитися, з'їхатися, поїхати в першу вашу сумісну подорож. Для когось це буде нове знайомство, можливо, романтичного характеру, а можливо, це буде знайомство з людиною, яка в подальшому стане вашим партнером по бізнесу, по веденню якогось проекту і так далі. Або ж це можуть бути зміни в справах вашого партнера, і це також впливатиме і на ваше життя. одинадцятого липня Венера переходить в знак Лева, і це ваш восьмий дім гороскопу. І з цього часу ви можете отримати якісь фінансові надходження, можливо, виплати, які ви чекали, або аліменти, або спадщину. Також це вдалий час для того, щоб інвестувати, і у вас буде бажання також і витрачати ваші кошти. Проте це буде і також вдалий час для того, щоб полюбовно вирішити питання сумісного бюджету, тобто розподілення сумісного бюджету і як правильно ним розпоряджатися. Я сказала, що з одинадцятого липня починається ось цей період, але майте на увазі, що дванадцятого-тринадцятого липня Венера стане в опозицію до Плутона, напружений такий аспект, і буде зачіпати знову вісь фінансів. Тому ось в ці дні, дванадцятого-тринадцятого, краще все ж таки не інвестувати, не проводити якісь ваші важливі розмови з партнером стосовно теми фінансів, тому що вам навряд чи вдасться зробити це вдало, тому що мозок буде такий затуманений вашими почуттями і емоціями. З дванадцятого по сімнадцяте липня ми будемо відчувати вплив дуже потужного аспекту, це буде з'єднання Марсу та Урану. І це означає, що в цей період часу слід бути готовими буквально до будь-чого. Абсолютно будь-які зміни в житті, в світі можуть статися. В цей період можливо все. двадцятого липня Марс, планета активності, руху вперед і енергії, перейде в знак Близнюків, тобто ваш шостий дім гороскопу. І в цей час ви можете багато енергії приділяти темі здоров'я, здорового способу життя. Ви можете звертатися до лікарів по допомогу, до фахівців.
різного профілю для того, щоб покращити своє самопочуття. Також ви можете здійснювати якісь активні дії для поліпшення вашої щоденної рутини. Ви можете налагоджувати, експериментувати, як краще вам влаштувати свій день для того, щоб він більше підходив вам самим. Проте це також буде час великої кількості справ, буденних справ, обов'язків, як по дому, так і на роботі. Ви весь час будете в справах, у вас не буде часу і змоги сидіти на місці. І оскільки Марс – це також планета конфліктів та агресії, то можливе виникнення непорозумінь між вами і вашими колегами по роботі, або між вами і найманими вами працівниками. двадцять першого липня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Козерога, так само, як було в червні цього ж року, дві тисячі двадцять четвертого. І це означає, що актуальними для вас будуть ті ж самі теми, які стали актуальними для вас в кінці червня. І ця повторна повня відбуватиметься в вашому першому домі гороскопу. І тому на перший план вийде тема вас самих. Ви можете в цей період часу зрозуміти, якими саме є саме ваші особисті бажання, куди вам хочеться прямувати по життю, а не піддаючись впливу зовні. Також це може бути період, коли ви захочете і змінити свою зовнішність. Це може бути як зміна зачіски, так і абсолютно повна зміна вашого стилю, аж до стилю вашої поведінки і стилю проявленості себе для інших людей. Проте повний місяць в першому домі – це насправді можливість змін в будь-якій сфері вашого життя, які вплинуть на вас як на особистість. Тому ви можете чекати і на зміни в вашій роботі, і на зміни стосовно вашого здоров'я. І також це можуть бути зміни в особистому житті, чи щодо ваших дітей, наприклад. Також ви можете змінювати і місце вашого проживання, аж до якихось радикальних рішень, і також здобувати якийсь новий статус. З двадцять першого по двадцять третє липня відбуватиметься квадрат між Меркурієм і Ураном. Цей аспект зачіпатиме ваш п'ятий та восьмий доми гороскопу, через що можливі якісь непередбачувані і неприємні для вас витрати, пов'язані із вашими дітьми, а також можливий конфлікт щодо фінансів, наприклад, щодо спадщини, чи щодо розподілення бюджету, щодо аліментів, або ж ви можете отримати виплати через якусь конфліктну ситуацію. А ось з двадцять другого по двадцять четверте липня Марс стане в аспект удачі до Плутона і зачепить ваш другий та шостий доми гороскопу. І ось тут, завдяки вашій наполегливості і якимсь е, таким рішучим крокам, ви зможете досягнути успіху в питаннях, пов'язаних із фінансами. двадцять другого липня Сонце перейде в знак Лева тобто ваш восьмий дім гороскопу. І з цього часу ще більш актуальною і важливою для вас буде тема фінансів, які приходять до вас зовні, тобто ті, про які ми говорили. І тому в цей час ви можете ще більше поринути в тему отримання якихось виплат, оформлення страховки, отримання аліментів або ж спадщини, або ж справ, пов'язаних із банками чи з податками. А також ви можете дізнаватися про пасивний дохід, про інвестування, чи ще більше розвивати тему використання, розподілення сумісного бюджету і намагатися вирішити, як же правильно все ж таки це його розподіляти. Проте майте на увазі, що двадцять третього липня Сонце стане в напружений аспект до Плутона, при цьому буде задіювати другий та дев'ятий доми вашого гороскопу. І ось в цей час краще не інвестувати, не проводити якісь розмови, пов'язані з фінансами, тому що буде така напруга пов'язана із темою фінансів з одного боку, а з другого боку, скоріш за все, може бути тема за кордону, тому, можливо, вам доведеться витрачати кошти на поїздку за кордон, фінансувати, наприклад, якусь чиюсь поїздку або свою теж, і вам від цього буде чомусь неприємно з якихось причин. Можливо, якщо це ваша поїздка, то вона буде небажаною для вас. двадцять п'ятого липня Меркурій перейде в знак Діви, і це ваш дев'ятий дім гороскопу. І з цього часу ви будете багато спілкуватися на тему закордону, можливо, ви будете оформлювати документи для того, щоб виїхати за кордон або отримати право на проживання, на роботу чи навчання за кордоном. Також може бути дуже актуальною для вас тема навчання у вузі або підвищення вашої кваліфікації чи перекваліфікації. Також ви можете займатися темою викладання чи створення якогось свого власного навчального курсу чи наукової роботи. І ще ви можете багато спілкуватися з іноземцями чи вивчати іноземну мову. Також ви можете їхати на навчання за кордон або ж вирішувати якісь паперові питання, пов'язані із виведенням вашого бізнесу на закордонний ринок, чи з пошуком іноземних інвесторів, партнерів і вести з ними переговори. Я бажаю вдалого, успішного і дуже яскравого липня для всіх представників знаку Козеріг. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, адже попереду багато цікавого.